Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати з ведмедиком. Як чудово, коли в тебе є улюблені іграшки. Які емоції вони можуть у вас викликати? Сьогодні ми з вами прослухаємо твір великого українського композитора Віктора Косенка. А саме, купили ведмедика і не хочуть купити ведмедика. Приготуйтеся слухати уважно цей твір. Характер цього твора сумний і жалісний, тому що дитині не купили її улюблену іграшку. Ось, а це вже інша справа, музика весела, тому що вже купили улюблену іграшку і звучить музика «Купили ведмедика». Ось ми з вами і пограли, прослухали два музичних твори. Купили ведмедика і не хочуть купити ведмедика. До нових зустрічей, малята! До побачення!